Чергове іноземне видання випустило статтю щодо потенційного літнього трансферу Андрія Луніна. Як і раніше, мова йде про Манчестер Юнайтед. Цього разу про це написали El Gol Digital. Там не лише повідомили про те, що між сторонами вже відбулися перші контакти, а й навіть розкрили фінансову сторону можливої угоди. Мова йде про шалені цифри в районі шістдесяти-вісімдесяти мільйонів євро. Раніше вже стало відомо, що Реал готовий продати Андрія у разі гарної пропозиції. Кандидати для заміни там вже знайдені. Може змінити команду і Віталій Миколенко. За його грою нещодавно спостерігали скаути Тоттенгема. Шпори підшукують кандидата для конкуренції на лівому фланзі захисту. Окрім Віталія, англійці також стежать за Гутьєресом із Жирони та Аїт Нурі з Вулвс. Однак раніше повідомлялося, що Миколенко – один із небагатьох футболістів Евертона, навколо якого спробують будувати оновлену версію ірисок. Нещодавно клуб з Ліверпуля отримав нових власників, які пообіцяли значні фінансові вливання вже цього літа.